Привіт! Ви на каналі RIBBON.U A. З вами Христина, і сьогодні ми продовжуємо розповідати про принтери етикеток. Герої сьогоднішнього відео – принтери торгової марки Citizen моделі C L S шістсот двадцять один та шістсот тридцять один. Бестселери у своїй ніші. Поїхали! Отож, Citizen C L S шістсот тридцять один. Дана модель використовує термотрансферну технологію друку, тобто друк відбувається за допомогою фарбувальної стрічки – рібону, котрим переноситься зображення на етикетку. Етикетки для даного принтера можуть бути різних варіантів – напівглянцеві, поліпропіленові, текстильні, а також термоетикетки. Цей принтер володіє максимальною шириною друку сто чотири міліметри на матеріалах шириною до ста вісімнадцяти міліметрів, що робить його універсальним і для невеликих, і для більших завдань. Можливість використовувати втулку діаметром від двадцяти п'яти до сорока одного міліметрів дозволяє працювати з різними рулонами етикеток. Також важливою особливістю є можливість використання рібонів з втулкою двадцять п'ять міліметрів та намоткою до трьохсот шістдесяти метрів, що забезпечує стабільну та тривалу роботу. Швидкість друку сто два міліметри за секунду дозволяє ефективно надрукувати багато етикеток за короткий час. Роздільна здатність триста dpi роблять з цього принтера чудовий інструмент для маркування. А тепер згадаємо про Citizen C L S шістсот двадцять один. У даної моделі аналогічні параметри друку, як і в шістсот тридцять першому. Однак роздільна здатність друку в нього становить двісті три dpi. Обидві моделі використовують підключення через U S B. Опціонально можна встановити також модулі підключення Ethernet та Bluetooth. Промисловий корпус А Б С та металеві механізми High Lift забезпечують безпечну та довготривалу роботу даних принтерів. Великою перевагою роботи з брендом Citizen є наявність зручного датчика етикетки. Це значно полегшує завдання з етикетками з чорною міткою та нестандартною формою. Крім того, до цих принтерів зручно використовувати зовнішній розмотчик етикеток, а також їх можна доповнити обрізчиком. Це особливо зручно при друку на текстильних виробах. Загалом Citizen шістсот тридцять один та шістсот двадцять один є високоякісними принтерами зі схожими базовими характеристиками, що можуть бути використані в багатьох сферах, включаючи логістику, роздрібну торгівлю, медицину, виробництво та інші.
Однак C L S шістсот тридцять один має кращу роздільну здатність друку та може бути більш підходящим для завдань, де необхідно працювати з дрібнішими шрифтами. Вибір між ними залежатиме від конкретних потреб вашого бізнесу. Дякуємо, що додивились це відео до кінця, а якщо у вас є якісь запитання щодо обладнання, то залишайте їх у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та слідкуйте за новинками. До зустрічі! Давай, поки є настрій. Хо-хо. Ой, давай нижче, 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 ще нижче. Тьфу. Ай, трясця, там цей во негарно якось вийшло. Давай ще раз. Давай ще раз нижче. Тьфу. Це занадто низько. Англічанин. Угу, отако добре. Вибач.